Це Олександр Циганок. захисник України, після поранення та довгої реабілітації шукав роботу. Тепер працює на комбінаті «Запоріжсталь». По совету друзів прийшов. Якби устроївся цех УАД, це автомобільний цех і чотири місяці тому. І от якби на должності водителя Вот так и работаю. Я шел на такую работу, раз уже коснулось, то, что я не могу выполнять какую-то другую работу, которая связана с физическим трудом, то есть есть ограничения. Поэтому я работаю водителем. Здесь ничего, я не поднимаю тяжелого. Только как бы, моя работа заключается в том, чтобы перевозить людей за рулем. До повномасштабного вторгнення чоловік проходив службу в АТО та ООС, після чого повернувся до цивільного життя до того самого ранку, 24 лютого. Попали на Оглідар, потім два рази Бахмут заходили. І Для мене останнім це майже півтора року. Це була Авдіївка. От. І після Авдіївки я вже попав на операційний стол. Тобто була разрушена два или Два чи три позвонка шейного. Далі була довга реабілітація та бажання Олександра жити повноцінним життям та працювати. Я виїжджав в санаторій, там реабілітувався, тут реабілітувався. Тобто, ну і Потім прийняв рішення, що треба чимось бути зайнятим. Олександр Циганок працевлаштувався на комбінат «Запоріжсталь» за програмою Шлях героя. Вона діє на підприємства групи Метенвест для демобілізованих працівників і тих, хто вирішив після служби почати шлях металургії. Для ветеранів розширена медична страховка, перенавчання на нові професії та здобуття вищої освіти реабілітація, оздоровлення та адаптація на робочому місці. Это важно, конечно же, очень, что предприятие дает возможность такую, и ты выбираешь по своему здоровью, где ты можешь работать, как, и что-то, какую работу, функцию выполнять на этом работе. Поэтому это очень здорово, что можно найти себя на этом предприятии.